Слава Україні! Лізуть, щоб відгризти шматочок від нашого бюджету, від нашого суверенітету, тому що там, де вони допанувалися, вже гризти нічого. І вони побросали оте все, що напанували там, я маю на увазі Донецьк, Луганськ і всі остальні, приїхали тепер в Слов'янськ наводити порядок. Уже навели досить. Хочу, хочу сказати про те, що Олегу В'ячеславовичу публічно, у громади, патріотичної частини громади Слов'янська є достатньо кандидатур для того, щоб зайняти будь-яку вакантну посаду на керівну міській раді. І не треба шукати по закоулкам десь невідомих і нікому людей, або тих, хто вже давно дискредитував себе. У нас є незаплямовані люди, і ми їм на наступному тижні цей список йому подамо, хай вибирає з них. Інакше просто буде ще конфлікт розгоратися.